Таке питання: чи буде з Україною все добре? Чи буде з Україною все добре? В ближайшем будущем, в подальшому, чи буде з Україною все добре? Покажіть, пожалуйста. Хорошее предзнаменование. Все буде добре. Розцвіте Україна. Відстроють. Все буде по-новому. З помощью, конечно, будуть помагати. Та й тут жінка ось мощна, іде з мощною енергетикою і, і, і вперед, вперед, и перемена дома. С нуля. С нуля трудное сражение. Трудно. Ніхто не каже, що так легко по щелчку и все восстановилось. Трудное сражение, помощь іде, помощь. Переход в другое состояние и перемены, как перерождение, вот с нуля. С нуля начне Україна. Как перерож... родиться заново. Народиться заново Україна. Процвітання жіноч, при жінки. Усердно показують жіночку. Ось хороше предзнаменование при жінки. Ось ді- перша, друга карта. Все под контролем, жорстко. С помощью. Сила. Сила. С нуля Україна начне. Все буде відстроєно і все по-новому. От на цій ноті ми й завершимо.